Доброго дня, сьогодні у нас 13 серпня 2022 рік. Перед вами дерево третього року вегетації, сорт літнього яблука під назвою Вілямс Прайд. Ось такий величезний плід. Він має, не знаю, напевно, вже дозрів. Можна його покласти на долежування, щоб він трішки полежав, набрав свого смаку. Був один плід після жорсткої обрізки. На живці працювали, доволі популярний сорт, класний сорт літніх яблук. Ось так вже на стикові другої та кінця першої декади серпня він дає свої плоди, ну, в залежності від сезону, плюс 10 днів до і після. Доволі стійкий, доволі врожайний, доволі швидкоплідний, головне товарний та смачний. Ось такі ось яблука. Ну, зараз давайте скуштуємо. Це я стер пруїновий наліт. Він ось такий має з сонячної сторони карміновий рум'янець з білими вкрапленнями, але світла замало, замало, камера не фокусує. Ну що, скуштуємо. Що я можу сказати? Це солодке, з ледь вловимою кислинкою, фактично можна сказати, її немає. Яблуко хрустке, дрібнозернисте, дуже-дуже соковите, разом з тим, що м'якоть щільна та транспортабельна і товарне. Можна сказати, такий за параметрами, немов зимовий сорт в літню пору. Ось це Вілямс Прайд. Саджанці є в наявності, живці є в наявності. Кому необхідно, можете звертатись з приводу саджанців та живців. Все, на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.